Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 14 серпня 2024 року орієнтовно склали 594 тисячі 400 осіб особового складу. За добу ліквідовано ще 1240 росіян. Танків ворога знищено 8476 штук, ще 21 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 16 тисяч 402 одиниці, 17 минулого дня. Артилерійських систем російська армія втратила 16 тисяч 821 штуку, за минулі 24 години 57 одиниць. Реактивних систем залпового вогню армії РФ знищено 1151 штуку, 5 минулого дня. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 921 штуки, минулого дня ще однієї. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 366 одиниць, а от гелікоптерів збито 328 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 13 тисяч 548 одиниць, 57 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2426 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен флоту РФ. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 22 тисячі 710 штук, 61 минулого дня. А спеціальної техніки ворога спалено 2813 штук, за добу ще 7. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!
Постріл!